Друзі, перші про головне, поїхали. Інформація не підтверджена, але працівник одного із чеченських моргів стверджує, що їм привезли тіло Кадирова. Після важкої хвороби він таки помер, чекаємо підтвердження. Внутрішня війна на Кавказі от-от почнеться. Це буде початком кінця Кремля, адже боротьба за владу над Чечнею поховає Кремль остаточно. Паралельно з цим, про смерть чеченського лідера повідомив опозиціонер Абубакар Янгулбаєв. У будівлі Це Ка Бе в Москві дуже дивна обстановка. У Москві, ймовірно, помер лідер Чечні Рамзан Кадиров після бадьорої ранкової пробіжки, якою вранці намагалася обдурити всіх його прес-служба через чутки про те, що він у комі. Про смерть Кадирова заявив чеченський опозиціонер Абубакар Янгулбаєв в Телеграм. Кадиров помер, йдеться у повідомленні Янгулбаєва. На тлі цієї новини Кремль підняв вертольоти. До лікарні Кадирова з'їжджаються кортежі чеченської еліти, повідомляє проєкт В Ч К О Г П У. З боку Кремля в бік Внуково один за іншим вилетіли два вертольоти. Йдеться в повідомленні. Також біля центральної клінічної лікарні Москви дивна обстановка. Туди з'їжджаються друзі Кадирова. На дорогих машинах тільки за одну годину там помічені Майбах, Порш Каєн, чотири Гелендвагена, два бі ем дабл ю і так далі. У головну кремлівську лікарню один за одною заїжджають дорогі машини або з держномерами Чечні, або з номерами інших суб'єктів, але з жителями Чечні в салоні, вказує проєкт. Уточнюється, що чеченську еліту пропускають в будівлю Це Ка Бе без огляду, тоді як інших приїжджих ретельно перевіряють. Раніше повідомлялося, що саме в цій лікарні Кадирова намагалися вилікувати від смертельної хвороби. А ось що про це пишуть люди, які розуміються, хороші новини на початку дві тисячі двадцять шостого. Кадиров знову в лікарні, а Чечня на порозі великого хаосу, пише А М Булат. Новий рік ледь розпочався, а вже є причина для надії тим, хто вірить у справедливість і послаблення Росії. За даними незалежного видання «Нова газета Європа» та інших джерел, глава Чечні Рамзан Кадиров знову опинився в лікарні. І цього разу стан настільки важкий, що Чечня стала єдиним регіоном Росії, який не надіслав представника на передноворічне засідання Держради з Путіним двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Кадиров спеціально прилетів до Москви двадцять четвертого грудня, плануючи особисто бути присутнім на цій важливій зустрічі, але вночі здоров'я різко погіршилося. Його терміново забрали реанімобілем до центральної клінічної лікарні при управлінні справами президента Р Ф. Джерела кажуть, що ситуацію ледь вдалося стабілізувати, ледь відкачали. З того моменту Кадиров не з'являвся публічно вже понад тиждень. Проблеми зі здоров'ям у нього тривають роками, що в дві тисячі дев'ятнадцятому діагностували некроз підшлункової залози. Хворобу з високою смертністю. У дві тисячі двадцять п'ятому він рідко виходив на люди, фактично відійшов від управління. Попри це, Кремль нібито схвалив його кандидатуру на вибори глави Чечні в дві тисячі двадцять шостому. Але чи доживе – велике питання. А тепер головне, що буде після нього. Режим Кадирова тримається виключно на його особистій владі. Страху та московських дотаціях. Після смерті неодмінно почнеться запекла боротьба за владу між синами Ахматом, Адамом Елі, доньками, племінниками, кланами та силовиками. Історично Чечня завжди вибухала після ослаблення чи смерті вождя, клани, тейпи, старі образи, все це виліється в хаос. Перша тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий — тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий закінчилася Хасавюртівськими угодами, друга тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий — дві тисячі дев'ятий, перемогою Росії та приходом до влади клану Кадирових. Але мир тримався на компромісі, Москва дає гроші та свободу дій. Кадиров забезпечує лояльність кадировців для брудної роботи. Без нього цей договір розпадеться, Росія змушена буде вводити війська, щоб не втратити контроль над Кавказом. А це тисячі солдатів, ресурси, увага, відволікання від фронту в Україні. Для нас це ідеальний сценарій. Кадировці – одна з найбоєздатніших штурмових частин росіян. Якщо в Чечні почнеться рухани, вони або розбіжаться, або повернуться додому воювати за свій шматок пирога. Тиск на українські позиції послабне, Росія загрузне на внутрішньому фронті. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.